Насправді, от ця війна, яка зараз вже триває понад 10 років, це ж насправді війна за майбутнє. За майбутнє України. Але чому так важливо в цій війні звучить голос істориків?
А ви знаєте, скільки зробили російські історики в 2014 році? Трильярди. Вони сформували тезу «Крим наш», яку потім по телебаченню «Говорящі голови» проговорювали, і потім це призвело до того, що ми понад 10 років вже знаходимося без Криму. Цю тезу підготували їхні історики. Звісно, що посилення історичної політики має бути надзвичайно зараз потужним. І от завдячуючи таким передачам, як ваша, ми говоримо про те, що ми розкриваємо і популяризуємо історію. Тому що історик має говорити. 150 тисяч наукових статей українською науковою мовою не переможуть одного тіктока, який там десь відео, яке подивиться кілька мільйонів людей. Ви розумієте, в чому?
Так,
Який за хвилину сформує історію, що Крим побігли відвоювати.